Ортопедичні кросівки від бренду Perlina. Це перші шаги наші, називаються кросовочки. Вони легесенькі, зручні, підійдуть на любу повноту ніжки. Моделька йде з дев'ятнадцятого по двадцять перший розмір. Ребриста підошва така англійськими буковками. Підошва йде від носика до п'яточки. Ось бачите, такий захищена п'яточка теж. Моделька підійде під любу повноту ніжки. Носик, бачите, захищений. Це все натуральна шкіра, виготовлена на заводі вручну, з напилителем. Що бачите, це все натуральні високотехнологічні матеріали. Моделька йде на двох липучечках, дуже зручні, гарно фіксується. Бачите, липучечка, що можна одною рукою розстібати. Ось така, бачите, модельчка, гарненька, зручна.